Ми їхали до Львова, і я почув про таку можливість сьогоднішнього дня. І в дорозі грала музика, це був диск Кульчицького, і ми почали фантазувати під мелодію, під любов. От що хочеться, то й читається.
Ми просто говорили.
То так було класно,
Поговоримо сьогодні, то було цікаво. Може, і вам сподобається.
але я вас не знаю.
Абсолютно. Ростуть листочки з чорних гілок, надіями холодних душ дерев. Пора та дивна із чекання. Ти вже живеш, ти ж не помер, і крутиш голову за сонцем, стаєш скоріше, довший день, хоч мудро все порозкладаєш, чомусь цвітеш, як старий пень. Якби ж то розумом збагнути, чому душа ще так летить? Відчула знов весняний вітер. Дай Боже, лиш би не на мить.
Я ангелом назву тебе, бо зранку ти на нього схожа. О, Господи, яким вродливим ангел той буде, а як дивитися на нього я не зможу. А як не зможу я до нього підійти і доторкнутись, а не те, щоб обійняти. А як не схоче з неба ангел той зійти і мене з собою десь на небо взяти. Що, як вподобавшись таким, як він, блаженним, чистим і сліпучо ликим, змовкнуть уста його ко грішному мені. І я для нього буду просто ніким. О, ні, я ангелом не назову тебе. І так багато їх у тебе, Боже, кохана, кохана. До вподоби більш мені, бо ім'я це до неї більше схоже.
Зараз подумаю, що тобі відповісти. Таке, заблудила. Ти ж хоч прости. Мабуть, винна. Сама собі вже не вірю, не осягну, чи одна я, чи мене дві. Світ без тебе не опустів. Ти живеш десь, це не обман. З-під небеся високих мрій повернуся в молочний туман. Знов на виворіт всі слова, відворожу твою печаль. Далі просто, як лорак співак. Розкажи і на серці жаль, будем жити у снах ночей. Хоч діагноз без сподівань, теплим променем своїх очей і так літала в твою нірвану. Втім, молитви моєї суть, що десь точно живе така вільна і щира, їй ляже путь до струмка твого, буде ріка. Ми врятуємось, світла печаль не накличе уже біду. Через час світ твоїх бажань іншим іменем я прийду. Хоч, звичайно, то буду не я. А ти просто не полінись, сірій мишці у очі заглянь, засвіти і поклич свою вись. Давай далі.
Ми помаранча і диня, між нами велике ніщо. У світі тім кожен з нас вільний собою наповнювати його. Кожен сповнений вибором обрати для себе життя. Тільки чи будеш щасливою в тебе без нього серцебиття? Вільні ми так полишити між нами велике ніщо, проте володіємо можливістю собою наповнить його. У часі цім вибір єдиний, і тим він дорожчий за все. Від того, де вставиш, мій милий, залежить ніщо твоє і моє.
Ненавистю стане любов та крилата. Вона ж могла гріти, хоч сіяла сум. Ти знав наперед все, і злитись не варто. От я повелася і втратила глузд. А щоби не плакати, буду сміятись, і смуток в очах лиш далеко на дні. Закрию замочки в душі очерствію, здавалось, в раю, але я на війні, пече і болить. І вкуси ще раз кілька. Мене можна вбити, загризти на смерть. Мій ангел крилатий, зубами вампіра. Поглянь, там сніжинок така круговерть, їх танець мрійливий мелодії вітру чарівно спішить до твоєї весни. А я посміхаюсь світанкам в тумані. Тебе знову прошу, благаю, лети. Гортаю журнали, де є психоаналіз. Я зможу, я вийду із тої біди. Людська романтична натура, діагноз, а ми пацієнти. Куди далі йти? Все буде нормально, колись посміємось, які ми артисти. А нині ятрить, зіскочити варто, ти я паралель, а час припорошить туди мріймо.